Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших тем для кожного студента на початку нового навчального року чи семестру, а саме про реєстрацію на предмети. Це відео буде корисно для тих студентів, університети яких використовують платформу USOS, зокрема для студентів Ягелонського університету. Також це відео є продовженням нашої серії фільмів про поради для студентів у Кракові. Серед них є такі відео, як найбільші університети міста Кракова, як відбувається рекрутація, перші кроки студентів у Кракові. Запрошуємо до їх перегляду. Щоб знати, на які предмети вам потрібно зареєструватися, спершу вам потрібно зайти на платформу Syllabus і знайти відповідні до вашого напрямку предмети та до семестру навчання. Після того, як ви будете знати, на які предмети вам потрібно зареєструватися, ми логуємося в USOS за своїм, за своєю електронною поштою та паролем і переходимо у вкладку «Реєстрація, реєстрація на предмети». Шукаємо реєстрації, які пов'язані з нашим напрямком навчання. Переходимо за посиланням, вибираємо позначку «Показати усі запропоновані предмети». І коли на сторінці висвітляться усі навчальні дисципліни, ми вибираємо ті, які були запропоновані нам в силабусі для нашого навчального напрямку. Щоб остаточно бути записаним на заняття, натискаємо на зелену стрілку і переносимо її до кошика. Коли стрілка стає червоною, це означає, що ви можете виреєструватися з цих занять. Потрібно пам'ятати, що є два терміни реєстрації на заняття. Ви можете знайти цю інформацію у вкладці «Актуальності». Ми листаємо там, шукаємо ogłoszenie jednostek o rejestracjach na zajęcia lub egzaminy. Саме там вибираємо свій факультет. Після цього побачимо термін, до якого можна зареєструватися на цей предмет, на ці заняття. Не хвилюйтесь, якщо ви раз раптом забули або не встигли зареєструватися у відведений вам час. Існує також друга тура, тобто другий етап реєстрації на заняття. Однак варто поспішати, щоб були ще місця. Інформація про другу туру вказана там, де і реєстрація. Сподіваємось, це відео було корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на наші інші соцмережі, зокрема Facebook, Instagram, також ми є у TikTok. Не забувайте, Fundacja Zustricz. Па!